Благо, власний котедж не обмежує фантазію свого господаря, йтиметься про поєднання їдальні, кухні і вітальні в приватному будинку як одному з варіантів організації простору, як грамотно об'єднати ці кімнати, не порушивши загальну гармонію інтер'єру і зберігши функціональність кожного приміщення. Основні принципи планування. Спочатку необхідно визначитися, в якій із зон буде знаходитися максимальна кількість предметів меблів, який із секторів стане найбільшим і як провести зонування. Також потрібно враховувати форму приміщення, розташування дверних і віконних прорізів. Плануючи організацію простору, варто звертати увагу на меблі. Вона повинна відповідати загальному стилю або хоча б мати такий же відтінок, який панує в дизайні приміщення. Наявність достатнього вільного простору близько кухонного гарнітура, функціональність робочої зони, варильна поверхня, мийка і холодильник, що розміщуються в першу чергу, повинні утворювати трикутник, щоб зручно було займатися приготуванням. Також можна відзначити деякі додаткові моменти. Якщо ви не плануєте різко розмежовувати зони, то їдальню можна організувати між вітальнею і кухнею. В цьому випадку стіл стане елементом інтер'єру відразу в двох секторах. Переваги та недоліки об'єднання. Здійснюючи поєднання кухні і вітальні в приватному будинку, можна серйозно збільшити загальну площу і отримати досить функціональне приміщення, розділене на кілька зон. Але це не єдина перевага, є й інші плюси: можливість розстановки габаритної меблів, що передбачає вільний вибір стилю інтер'єру, організація комфортної зони для прийому гостей. Вам не доведеться постійно бігати на кухню, носячи звідти закуски. В об'єднаному приміщенні все під рукою. Можливість здійснення будь-якої втчпобразної планування в робочій зоні. Можна займатися приготуванням і одночасно працювати за комп'ютером або дивитися за дітьми, які грають у вітальні. Мінуси поєднання. Їх теж варто відзначити. Хоча більшість недоліків можна частково усунути, негативні сторони об'єднання кухні і вітальні в приватному будинку – запах і конденсат. Вони будуть поширюватися по всій вітальні, волога осяде на меблях, якщо не встановити досить потужну витяжку. Шум працює в зоні готування, побутова техніка може частково заглушати телевізор, часте прибирання, доведеться постійно стежити за чистотою на кухні. Невимитий посуд або брудна підлога якось погано гармоніюють з вітальнею. Зонування простору, поділ об'єднаного приміщення забезпечить гармонійне сприйняття обстановки. Варіантів зонування досить багато, варто відзначити найбільш поширені. За допомогою кольору, щоб домогтися розмежування, найчастіше використовують відтінки одного і того ж кольору. Є й інший варіант, що зустрічається рідше – застосування контрастних рішень.
коли одна із зон спеціально виділяється. При виборі основного кольору уникайте надмірно насичених, різких тонів, краще використовувати спокійні кольори – бежевий, молочний, блідорожевий або світло-сірий. Варто пам'ятати, що подібні відтінки візуально розширюють простір. За допомогою оздоблювального матеріалу використання поверхонь для розмежування зон приміщення теж дає свій ефект. Як цього досягти? Стіна – один з варіантів, декоративні шпалери в обідній зоні і кахель в робочій. Тут рекомендується вибирати оздоблювальні матеріали, що розрізняються за кольором не більше ніж на один-два тони. Якщо ж використовувати тільки шпалери, то розмежування можна здійснити за допомогою декоративних молдингів. Виграшно виглядають комбінації декоративної штукатурки з кам'яною кладкою або панелем і шпалер. Стеля. На кухні можна залишити рівну поверхню, в той час як у вітальні зробити оформлення стелі за допомогою декоративних дерев'яних балок. Таке рішення добре підходить для стилю кантрі або модерн стать. Тут можна використовувати поєднання керамічної плитки в кухонній зоні з ламінатом або паркетом у вітальні як варіант. Покриття може бути виконано з одного і того ж матеріалу, що має різну фактуру. Наприклад, в робочій зоні можна постелити світлий вологостійкий ламінат, що імітує ясен, а у вітальні використовувати цей же матеріал, але під золотисту сосну. І ще один спосіб поділу простору – килим у вітальні. Зонування з використанням різнорівневих підлоги і стелі – найбільш поширений спосіб застосування різнорівневих конструкцій. Створення подіуму на кухні, він повинен бути невисоким, не більше п'ятнадцяти сантиметрів, щоб на нього можна було легко піднятися. Подіум буде виглядати стильно, якщо поріг зробити хвилястим і відрізняється за кольором від загального тону інтер'єру, зробити багаторівневим стелю можна тільки в тому випадку, якщо він досить високий. При створенні конструкції використовується гіпсокартон, яким обшивається заздалегідь змонтований каркас. В отриманому полотні для освітлення краще використовувати точкові світильники, доречні в робочій зоні. Роблячи зонування за допомогою стелі, можна використовувати балку, яка буде служити кордоном між секторами, кожен з яких має свій відтінок. Зонування з використанням меблів – теж поширений спосіб поділу простору. Які меблі для цих цілей використовують найчастіше? Барна стійка – улюблений метод зонування у молодих людей. До барній стійці пред'являються свої вимоги, вона повинна бути наскрізний, рідше застосовують закриті моделі, тому що біля них незручно сидіти, ноги будуть упиратися і мати висоту не менше метра. Форма самої конструкції може бути будь-який, прямокутної, овальної, із закругленими краями, стелаж консолі.
Зазвичай вони служать своєрідною опорою для м'яких меблів, розташованої у вітальні. Дивани і куточки, вони встановлюються спинкою до робочої зони. Тут потрібно правильно вибирати відстань, щоб бризки від підготовлюваної їжі не долітали до предметів меблів. Острівний і півострівний способи. У першому випадку робочий стіл з мийкою розташовуються посередині, створюючи функціональний трикутник, зручний для господині. Другий варіант передбачає, що робоча консоль однією стороною притулена до стіни. Особливості зонування в цегляному будинку. У котеджі, побудованому з цегли, при розмежуванні простору зазвичай використовують арки. Це пов'язано з наявністю всередині великої кількості несучих конструкцій в просторому приміщенні. Арки особливо доречні при оформленні інтер'єру в класичному стилі. Зонування в дерев'яному будинку. Тут можуть бути застосовані колони у вигляді оброблених колод, що підкреслить такі стилі, як прованс, контемпорарі або кантрі. Добре буде виглядати подіум, що виділяє робочу зону або навпаки, вітальню. Зонування за допомогою розсувних дверей і неповних перегородок. В останньому випадку конструкцію можна виготовити самостійно, використовуючи гіпсокартонні листи і металевий профіль. Найбільш поширена перегородка, що примикає до однієї стіни і має торець у вигляді полуарки, також має сенс застосовувати для розмежування зон розсувні двері, які можуть бути суцільними або гратчастими. Матеріалом для їх виготовлення служать спабонд, гіпсокартон, масив дерева, пластик, скло гладке, рифлене матове або з нанесеним піскоструминним способом зображенням. Поділ простору за допомогою ніші – цікавий варіант. Добре підходить для будівель з обмеженою площею і тих, хто рідко готує вдома, вважаючи за краще харчуватися в кафе або замовляти їжу з доставкою. Якщо готової ніші немає, то її можна зробити, використовуючи вологостійкі гіпсокартонні листи зеленого кольору. Для цього потрібно виділити в вітальні кут і спорудити неповну перегородку, в яку робочий стіл і мийка будуть якби втоплені. Можна зробити і по-іншому, розмістити кухню прямо в перегородці, одна сторона якої повернута в вітальню, інша – в їдальню. У такому плануванні є особлива перевага, якщо використовувати розсувні двері, то після закінчення готування кухню можна просто закрити. Зонування з використанням освітлення. Тут мається на увазі використання різних типів світильників. Якщо вони розташовані у вітальні, то бажано, щоб була можливість регулювання яскравості. Для цього використовуються спеціальні пристрої – диммери. Це дасть можливість робити освітлення сильним або навпаки, приглушеним, в залежності від способу використання зони. Якщо ви відпочиваєте, світло потрібен м'який і не сильний, а в разі приходу гостей навпаки, потрібно яскраве освітлення. Для вітальні найкраще використовувати одну велику або кілька маленьких люстр підвісного типу в поєднанні з настінними бра. У робочій зоні будуть доречні точкові світильники, здатні змінювати кут нахилу.
Така конструкція дозволить максимально ефективно висвітлити потрібне місце. Для обіднього сектора підійде невелика люстра, що розміщується над центром столу. Вибір стилю, дизайн в даному випадку поєднання оздоблювальних матеріалів, кольору, меблів і різних аксесуарів, що гармоніюють один з одним і створюють цілісну картину, що сприймається людиною. В основі будь-якої композиції лежить певний стиль. Для кухні з вітальнею в приватному будинку прийнятні будь-які напрямки дизайну інтер'єру, якщо площа приміщення досить обширна, які стилі сьогодні найбільш затребувані. Класичний напрямок. Тут можна виділити кілька стилів, найбільш помпезні і химерні, рококо і бароко, якщо перший з них відрізняється витонченістю і вишуканістю, то другий – масивністю і королівською всеосяжною розкішшю, і рококо і бароко якби покликані показувати шик в надмірно багатій обстановці. До класичного напрямку відноситься і ампір. Стиль характеризується правильними геометричними формами, що відрізняються строгістю. Використання декоративних елементів помірне. У всьому відчувається благородство, аристократизм, інша річ сучасна класика. Меблі теж масивна, але одночасно вона повинна бути функціональною. Всі вироби розставляються симетрично, паралельно, у забарвленні переважають нейтральні відтінки, кавові, бежеві, блідошоколадні та інші спокійні тони. Мінімалізм, в першу чергу, це гранична лаконічність і функціональність. Стиль відрізняють прямі лінії, мінімальна кількість використовуваних відтінків, зазвичай не більше двох, відсутність декору і різних дрібних кухонного приладдя, які необхідно прибрати подалі, використовуючи закриті полиці, шафи і ящики. Все це робить прибирання швидкої і легкої, що забезпечує на кухні постійний порядок. Арт-деко – відмітна особливість цього стилю яскравий акцент центру робочої або їдальні зони. У першому випадку це може бути плита при острівному плануванні, у другому – обідній стіл. Розмежування проводиться за допомогою багаторівневого стелі або використання різних оздоблювальних матеріалів. В якості останніх застосовуються мармурові плити, для арт-деко характерні чорно-біле забарвлення, столи і стільці, схожі на геометричні фігури. Модерн, в першу чергу, це недорогі, але сучасні оздоблювальні матеріали, пластик, ламінат, керамічна плитка і т п. Конструкція стелі може бути будь-який підвісний. Натяжна, головне, щоб поверхня мала білий колір. Модерн характеризується плавністю ліній, закругленістю предметів меблів і багатофункціональністю. Побутову техніку не потрібно маскувати, навпаки, вона повинна бути на виду.
Робочі поверхні металеві або мають окантовку з цього матеріалу, обідній стіл скляний, бажано наявність барної стійки. Середземноморський стиль, якщо говорити про стінах, то бажаний відтінок блідо-блакитний, пол краще покрити плиткою або зробити його дерев'яним, щоб нагадував палубу корабля. Стіл в обідній зоні встановлюється посередині, а над ним в обов'язковому порядку люстра, на численних полицях кава, свіжі і сухі фрукти, спеції. Типовий набір для середземноморської кухні, диван і крісла з однотонною або смугастої, картатій оббивкою. В якості декоративних елементів для вітальні використовуйте вазони з живими квітами. Також в зал можна поставити шафу-вітрину. Як видно, облаштування кухні з вітальнею в приватному будинку при поєднанні їх з їдальнею не така складна задача, як це може здатися з першого погляду. Головний плюс тут в тому, що вас не утрудняють ніякі рамки, властиві міським квартирам, велика площа і можливість самостійного перепланування приміщення без дозвільних документів дають волю фантазії і можливість побудови комфортного, функціонального приміщення. Кухня плюс їдальня і вітальня – варіанти дизайну на обкладинці дизайн-проект Ірини Броннікової.